Юрій Луценко.
Шановні друзі, сьогодні на Майдані знову сотні тисяч людей. Я, на жаль, сьогодні не можу вам сказати чудодійного плану, який вже завтра принесе нам перемогу. Більше того, я не вірю в якісь зовнішні чуда, які дадуть нам цю перемогу. Я вірю в те, що стійкість, впертість, переконаність в своїй правді може дати нам цю перемогу. Подивіться на наші барикади. Вони в теплі стали ще міцнішими від часу. Подивіться, як вони злежалися. Це вже камінні барикади. Так само злежалися наші переконання в наших душах. Хіба не так?
Так.
Хіба хтось із нас сьогодні сумнівається, що Майдан зібрався боротися за наше майбутнє, а не лише за якісь окремі політичні інтереси? Хіба хтось сьогодні не переконався, що Майдан – це і є двигун історії України? Хіба хтось сьогодні сумнівається, що без нашого виходу на Майдан щось в країні зміниться? Наші переконання стали міцнішими від випробувань беркутом, кулями, кійками, брехнею, бездіяльністю парламенту. Ми знаємо точно, що нікуди звідси не підемо, бо без нас нічого не зміниться в цій феодальній країні. В країні, де одна межигірська сім'я захопила владу і по праву феодала наділяє майном, життям, злиднями і смертю своїх підданих. І ми нікуди звідси не підемо, доти, поки не змінимо цього феодалізму, поки не прорвемо цю плотину рабства і не вийдемо до нормального європейського життя. Так, я розумію, ви сьогодні хочете плану дій. І тим не менше я хочу сказати, як стабільні наші барикади, так стабільний наш план. І він дуже простий. Зміна системи влади через скасування узурпації влади президентом України. Має бути повернена демократична конституція як нові правила співжиття громадян і влади. Це пункт номер один. І без нього нічого не зміниться в Україні, навіть якщо зміняться прізвища президента, прем'єра, спікера, міністра чи нашого двірника.
Позиція номер два. Ми готові отримати або технічний позапартійний уряд, або навіть взяти відповідальність за повністю опозиційний уряд, який забезпечить фінансово-економічну стабільність і чесні вибори президента в цій країні. Нас влаштовує будь-який керівник такого уряду при одній умові. Якщо посада прем'єр-міністра не буде фіговим листком, яка прикриє орган, силовий орган влади партії регіонів. Міністерство внутрішніх справ, податкова, Мін'юст, всі інші каральні фіскальні органи так само мають бути в руках опозиції або безпартійних спеціалістів. Без цього такий уряд є просто відстроченим арестом і фальсифікаціями. Пункт третій. Тільки після того, як ми змінимо Конституцію, отримаємо нерегіональний уряд Міжгір'я, тільки після цього наступить час переговорів з Януковичем. І предмет переговорів тільки один – про спосіб і час його відставки. Чи реальний цей план? Сьогодні ми всі стомилися і чекаємо новин з парламенту. І сьогодні, по правді кажучи, друзі, є рівновага. Для тих депутатів, які хотіли би втекти з Яниковського «Титаника», є дві сили. На одній шальці безпреділ Генпрокуратури, яка може будь-якого депутата упакувати завтра в тюрму, навіть якщо він був вірним псом режиму, як, наприклад, депутат Марков з Одеси. А також путінська митниця, яка зупиняє їхній бізнес в момент їхнього готовності перейти на сторону народу. На іншій шальці терез ви, Майдан, і західні санкції, які вже реально діють. Що треба зробити, щоб шалька ця перегнулася на нашу користь? Там був правильний плакат. Збільшення загонів самооборони – найкраща відповідь на переговорах з Верховній Раді. Всі записуйтесь в загони самооборони. Всі кияни, гості міста, які зараз стоять на Майдані, підійдіть до будь-якої сотні і запишіться добровольцем. Кияни, я знаю, вам завтра на роботу, але покладіть в багажник вашого автомобіля нормальне взуття, бронежилет, каску і Засіб проти Беркуту і будьте готовими бути на Майдані по знаку тривогу. Станьте самооборонцем Майдану і свого майбутнього. Чим більше буде в рядах самооборони, тим сильнішим стане і Майдан, і наша позиція у Верховній Раді, і тим ближче стане наша перемога. Після останнього віча ряди самооборони збільшилися на декілька тисяч, а мають збільшитися на декілька десятків тисяч. Кияни, ви мене чуєте? Чоловіки, цілуйте жінок, обнімайте дітей і записуйтесь в загони самооборони. Бо ви обороняєте не просто Майдан, не просто намети і барикади. Ви обороняєте свої сім'ї, своє майбутнє, свою країну. Всі в загони самооборони. І ще один дуже важливий крок, який має перетиснути ці ваги на нашу користь. Ми маємо спільно організувати Східний Майдан. Там, на Сході, де не менше 30% українців на останніх виборах голосували за опозицію. Так-так. 30-40% у Харкові, в Одесі, в Дніпропетровці голосували за всі види опозиції. Там має постати Східний Майдан. Там наші брати, які чекають від нас допомоги, а ми чекаємо їхнього голосу. Друзья с нашей Восточной Украины, вставайте. Не верьте этой байде, которую вам рассказывают про кучку озверелых бандеровцев, которые спустились с Говерлы и захватили Киев. Ну, разве Руслана? Тут стоит в целом русскоязычный Киев, так? Услышьте тех, кто обращается к вам на вашем русском языке, но своим украинским сердцем услышьте истину. Здесь стоят люди, которые хотят не к власти привести кого-то. Здесь стоят люди, которые хотят изменить страну. И у нас есть три основных требования. Хватит воровать! Так не должно быть, чтобы весь бизнес страны уничтожался, люди жили ниже черты бедности, а сын президента имел за год 7000% доходов своего бизнеса. Хватит воровать! Это общее требование и для Западной, и для Центральной, и для Восточной Украины. Ведь вас, братья на Востоке, грабят намного больше и давнее, чем нас. Хватит воровать! Становитесь, те, кто хочет это сделать, в ряды Майдана, в самооборону Майдана. Второе. Хватит унижать. Неужели вы, братья в Донецке, на Слобожанщине и Таврии, за все эти годы беспредела рыговской банды не почувствовали на себе, что значит стоять на коленах?
Вам пишут на плакатах: «Донбасс никто не поставит на колени», но он лежит. Он лежит под этой бандой, которая высосала из Донбасса, из города Донбасса все соки, которая сегодня его кровью живет в своих роскошных особняках. Вставай, Донбасс! Вставай, Восток! На Майдан! За победой! Хватит унижать! Вам говорят, что здесь какая-то другая Украина. Так вот вам третий лозунг. Хватит разделять. Только на разделении, на так называемых москалив и так называемых бендеровцев эти бандиты приходят к власти. Хватит играть в эту игру. Мы единый гордый народ. Хватит разделять. Восток Украины, поднимайся и вместе скажем: Слава Україні! Друзі, тут в Києві, в центрі нашої великої країни, ми маємо бути впевнені, ми переможемо хоча б тому, що збираємося тут уже навіть не за сигналами політиків, а за велінням свого серця. Скажіть самі собі, чому ви сьогодні на Майдані? Тому що інакше ми вже жити не можемо. Ніхто не повернеться в стійло. Ніщо не здатне нас загнати в статус той, який був ще декілька років назад покірної мовчанки. Як писав мені один друг із Харкова, напівдурдом, напівтюрма. Такої України вже ніхто нас не загонить. І тому, пам'ятаймо, наша перемога в єдності. Коли на вулиці Грушевського заговорив Молотов, Янукович погодився на переговори. Коли по областям почали захоплювати адміністрації ті люди, які не хотіли змиритися з безпреділом бандитської влади, Янукович скинув свій мішок піску під назвою Азаров. І він думає, що його повітряна кулька підніметься. Не вдасться. Вона вже не літає. Вона давно здулась. Овощ созрел. І тут на Майдані ми чекаємо того часу, коли він це нарешті усвідомить. Бо народ є владою в Україні. Це вимога Конституції. І ми, попри все, стоїмо на ґрунті Конституції, закону і українського права керувати в своїй державі. Я впевнений, що перемога наша буде не тому, що в нас є найкращі в світі політики. Хоча вожді в нас є, їх треба підтримувати. Запам'ятайте, ми можемо їх в душі критикувати, але інших керівників нема. І без них неможливо досягнути перемоги. Тому, критикуючи, не забудьте підтримати їх і тримати цю єдність між вулицею і політиками до перемоги.
Ми переможемо не тому, що в нас найкращі в світі закони. Бо правді в нашій країні закони давно не працюють, бо працюють злодії в законі. Ми переможемо тому, що ми кожної неділі так стотисячно збираємось на Майдані. Бо тут вирішується наша доля. Саме в Києві зараз вирішується, де пройде кордон Європи, де пройде кордон свободи. І ми з вами знаємо, це буде не біля Чопа, це буде біля хутора Михайлівського цього разу. І я знаю, що сьогодні тут вирішується доля третьої холодної європейської війни за вільну Європу. І перемога буде за нами, українці, бо ми є сила! Слава Україні!
Дякуємо!